Ви просили показати мою Маруську, моїх кіцічок. Тут я смажу налисники, а тут оце моя дівчина стоїть і ось так заглядає. І це буде так стояти, поки їй щось там, щось смачненьке зі столу не дати, то вона ось там так буде стояти. Да, Марусь? Маруся, ти чуєш мене? Моя ти хороша. Гавкає наша Буся, да? Ось моя Марусічка. То моя така хороша дівчинка, да? Така вона в мене поважна. Да, Марусь? Марусічка моя. Кіця. Кіцюня. У мене ще ж одна є красотуля, оце так гарно спить. Мілася. Ох, люди, як ти гарно потягаєшся. Маленька моя. Хороша. Хто така хороша? Хто так гарно спить? Дівчинка моя. Люди, яке воно миле. Який гарний хвостик в тебе, да? Тут її улюблена подушка. Вона як лягає спати отак когтями. Когтями так драпає, а тоді засинає. Іграшка її улюблена обов'язково. Це вона сама її принесла сюди на крісло. Чия то іграшка? Чия? Твоя? Ага, попробуй забери її. Ти її не забереш. Да? Мілась. <laughs> Ну, як дитина мала, буде гратися. Хтось мене питав в коментарях за стерилізацію кіцьок. Я вам скажу, що я, Маруська в мене стерилізована, а цю мадам ми так от за тиждень повеземо на стерилізацію. Обов'язково стерилізуйте, вони такі набагато спокійніші, вони... Це сонечко таке. Але то потішна, така потішна, так вже гарно грається. Ну, давай, будеш бавитись далі чи будеш спати? Красотуля!